Сьогодні будемо продовжувати працювати в розділі «Нарахування та взаєморахунки». Налаштуємо роботу з банківською випискою за допомогою нашої обробки «Клієнт-банк», яку ми підключаємо як зовнішню, то розглянемо, як вона автоматично рознесе платежі за особовими рахунками. Спочатку ми побачимо, як підключати зовнішні обробки. Для цього йдемо в адміністрування, заходимо в додаткові звіти та обробки, відкриваємо вікно і додаємо з файлу, який ми вам передали як зовнішню обробку. Давайте налаштуємо її для правильної роботи. Насамперед вирішимо, де вона розміщується. В нашому випадку це нарахування та взаєморахунки, бо там працюємо з грошима. Далі слід пояснити системі, який користувач її буде використовувати. У нашому випадку буде адміністратор, але, як правило, це бухгалтер. Отже, обробку ми налаштували. Тепер подивимося, як вона працює. Для цього заходимо в нарахування та взаєморахунки, відкриваємо додаткові звіти та обробки, і ми бачимо, що з'явилася обробка «Клієнт-банк». Запустимо її, налаштуємо її інтуїтивно, тобто виберемо файл, виберемо організацію, розрахунковий рахунок та включимо завантаження з файлу, попередньо поставивши облік префіксу. Система завантажить дані з файлу і запропонує ситуацію, що склалася, тобто які є платежі з точки зору вхідних сум. І якщо вона знайде у призначенні платежу номер особового рахунку, з якого прийшла оплата, то підбере його для створення документа. Ось у нашому випадку вона розпізнала прихід від особового рахунку П одинадцять два нуль три. Перевіримо, чи правильно. Звернемося до файлу джерела, подивимося вхідні суми, подивимося підсумкову суму в порівнянні з тим, що розпізнала система. А також подивимося той особовий рахунок, який вона пропонує нам сплатити. Повертаємося в обробку і, спостерігаючи за зазначенням платежу, яке можна прочитати внизу, розносимо інші платежі вручну, де інформації нам наші клієнти не надали, але ми знаємо, як це зробити.
Робимо тепер документи. Упевнімося, що система зробила саме три платежі, саме з тими датами, які були у вхідному файлі. Якщо зайти до документу платежу, ми можемо подивитись, чи правильно рознесено гроші на заборгованість. Все так. Якщо ми прагнемо продовжити розносити банківську виписку, то ми знову зайдемо до цієї обробки, налаштуємо її і включимо завантаження з файлу. Бачимо, що зроблено раніше не пропонується нам до обробки, тому ми заходимо в рядок, який ми хочемо заповнити, вибираємо особовий рахунок, що належить цьому платежу. Запускаємо створення документів. Документ створився, ідемо перевіряємо його коректність і бачимо, що всі рознесення зроблено правильно. Вочевидь, що розносити банківську виписку можна за хвилини, якщо нам допоможуть наші клієнти та оформлятимуть призначення платежу. Дякую.